Приветствую вас на моем канале. У нас э, нова интересная задача. На вот этот каркас, цей каркас люди собирали самі. Э, попросили нас э, зробити кровлю. То есть наша задача приварить прогони. Прогони будуть металлические з труби сорок на сорок двойка і прикрутить профліст. Э, труба он уже лежить, профліст тоже вже приїхав. Весь процес роботи вам покажу. Так, на нашому каркасі я поотбивав нулі з этой сторони, он шнурок, я там маркером понамічав. І з этой сторони ноль, щоб у мене перший прогон був по абсолютному нулю, по ньому тоді, естественно, будемо плясати всі остальні. Е, работаємо на виїзді, з собою козлики не брали, отакий імпровізований стапель. Трубу просто струбцинками прикрутили до колон і на них зварюємо прогони. Нам треба десять прогонів удлинити на шістдесят шість сантиметрів. Начали приварювати прогони. Ось два прольота шість метрів приварили. Цю, як завжди, виставляємо по нулю з струбцинами і одне через дистанціонки пляшем. У нас тут дуже велика вдача, теж є манітушка. Ну, ця манітушка абсолютно саморобна. Я сразу й не догадався, хазяїн сказав, що зробили самі. Дуже класна техніка. Работаємо, не покладая рук. Половину е, даного навеса, будемо називати так, це в дальнейшем може бути ангар, но поки це буде навіс, е, зашили прогонами. Все вийшло чудово, рівненько, гарненько. Зараз приступаємо на цю сторону. Робота йде. Остався маленький ривочок. п'ять трьохметрових прогончиків приваримо і почнемо монтувати профліст. Виходить все чудово. За шість часов смонтировали всі прогони. З прогонами закончено. Сейчас прокрашиваем сварні шви. Вон хлопчик лазить прямо по каркасу. І почнемо монтувати профліст. Два листа положили, один із них прикручений, а другий ще не дуже. Ну, монтаж этих листов ще та, конечно, задача. Стоять практично ніяк. Дуже великий уклон. Е, листи держаться там, не струбцину спеціально робив, я потім покажу. Дуже непросто монтувати. І ще та задача, конечно. Так, третій лист на своєму місці. Яким образом ми їх держимо? Уклон, я вже казав, у нас сумасшедший. Я зробив отаку струбцину. Клоц, зараз ось покажу. Вона за трубу зацепається і лист сюди чпок. Но потім, щоб її можна було витягнути, попускаємо. Оп, і вона витягується. Зараз покажу сюди. Клоц. Все, і всі листи таким образом будуть в одній плоскості, все буде чітко. Так що це таке быстро дополнительне оборудование для установки листа для такого резкого ската. Довольно плодотворно поработали, всі прогони приварили.
двадцять один, по двадцять один метру кожний прогон. І прикрутили п'ять листов. Дуже, дуже таки тяжело работать з цими листами. Каждый лист надо держать. Вон струбцина така, я вже показував. Ну нічого, закрутим. Работаем з самого срання. Думаю, що третю часть вже закрутили. Получається, ми работаем, як раніше шифер крутили. Чисто по тій лесенке такій дерев'яній лазим, розмічаємо, крутим. На торець листа обязательно я ставлю таку пешку, потому що в нас дуже великий е, получається скат, і там будуть великі дирки. Ставиться пешка на одну сторону, на другу, і потім це, це діло закривається коньком. І у нас тоді получається тут просвіта ніякого не буде, ні сніг не залітатиме. Короче, нічого, це діло, без цього діла, ну, на самом деле ніяк, хоча ці, ці пешки теж стоять денег. Дуже непросто, конечно, но тем не менее половину закрутили. Працюємо далі. Все чудово. Просто чудово. Процес идет. Осталось зовсім трошки. Оце, кстати, самий правильний е, стик е, двохскатної криші. На торець листа пешка, пешка і накривається коньком. Все, ніякого просвіта, ні сніг, ні горобці, нічого не залетить. По-другому ці зазори не устранить, тільки так. Так, работаем не покладая рук. Осталось ще два листа. Положить на своє место. Тут сразу все йде параллельно. То есть мы лист не можем наживлять, так як я обычно наживляю, потом прокручиваем. Тут сразу положили, размечаем и крутим. Така от чудова конструкція. Вот и все. В масштабах двух дней выполнили поставленную задачу. Накрили двісті двадцять квадратів профлістом. М, Такий хороший навес. Пока навес, в дальнейшем це може буде ангар. Все получилося чудово, красиво. Такий чудовий навісик. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.